Привіт! Сьогодні намалюю троянду. Я сьогодні вже використовую класний папір торшон. Навіть зробила палітру з цього торшону. Спочатку ми почнемо з малюнку, як завжди. Легкими рухами малюю основні форми. Троянда кремова, і от там, де пелюстки утворюють там тіні якісь, то вони якісь там навіть більш яскраві, жовто-гарячі, скажімо так. Ну, от зараз я зразу починаю роботу кінчиком пензлика. Я хочу зараз намітити оці темні ділянки більш яскраві, а потім приступити до більш великих пелюстків. Звісно, що в мене не точно пелюстки тут відображені один в один, бо це зайняло дуже багато часу, прямо один в один їх копіювати. Ну, головне, щоб воно виглядало переконливо. Намітимо так декілька таких темних ділянок на троянді, щоб більш-менш розібратися у цих пелюстках, яких тут безліч. І просто можна заплутатися в лініях. Так у нас хоч якісь будуть орієнтири. Там в тінях утворюються дуже складні відтінки. Але зараз я оце пятно буду додавати вже, поки воно вологе, різні відтінки. Тут трішки зеленого, трішки такого, сякого. Тепер приберу зайву воду, так ганчіркою витираю. Ця троянда, вона всередині більш рожева, більш така кремова, а по краям більш якась зеленувата і не така вже яскрава. Тут теж я зроблю зразу це пятно, силует його тіні між пелюстками. Зараз прибираю зайву воду сухим пензликом.
Зараз воно розтечеться і не буде таких світлих плям. Я сподіваюся. І сюди ж, поки воно не висохло, я добавлю ще більш яскравого відтінку. Там я бачу такий красивий є відтінок. Це не обов'язково саме так починати роботу. Можна почати з світу. То можна і так, і так. Ну, цього разу я вирішила так почати з тіней, бо вони більш яскравими, мені здаються, хоча <clears throat> по всім правилам зазвичай, якщо це якась фактура звичайна, не троянда, щось більш таке, я не знаю, щоб таке придумати, я не знаю, тканина, наприклад, якась не бархатна, просто тканина, там, хлопкова, то світла тінь буде розподілятися яскравість все ж таки на світу більш яскравими роблять кольори художника, а в тінях не такими яскравими. Але тут інший випадок, тут така цікава троянда з напівпрозорими якимись пелюстками. На світу вони трішки пропускають світло. Це дає інші відносини в тінях і в світу. Так, теж не хочу сильно вичерчувати, звісно, його. Зараз трішки розподілимо так. Звісно, що я ніколи не передам такий відтінок троянди, як є в натурі. Але щось більш-менш схоже. Так, наприклад, тут цей пелюсток. Тут у нас дуже розсіяно розподіляється світло, тому я так от роблю його, вже ви бачили в попередніх відео. Якщо не бачили, подивіться. Я роблю таку пляму, а потім сухим пензликом розподіляю з одного боку, і виходить такий розсіяна пляма без чіткого контуру. Якомога частіше дивимося на натуру, щоб передавати відтінки, передавати більш-менш силует плям цих.
Так, наприклад, тут пелюсток. Дивлюся уважно, як він там йде. Ну, він такий жовтувата, жовтувато-рожевий. Так, робимо пляму, витираємо. Потім додаємо трішки жовтого, теж витираємо. І там от залишилось такий, виходить, більш складний відтінок. Може, його навіть камера не передасть, але вже в вашій роботі, коли ви будете самі малювати, то побачите ці тонкі відтінки, відносини. Тут висохло. Зробимо тут теж тінь, і вона буде вже не така яскрава, більш, більш зеленого в тінях, тому що там пелюстки іншого кольору вже трішки. І, відповідно, тіні теж іншого кольору. Не такі яскраві. Хай висохне, потім добавлю трішки ударчиків тем, темних. Так. Троянда — це завжди складна така форма. Тут дуже багато світотіні, маленьких форм, і треба не заплутатися в них. Я і так роблю не сильно там один в один, як там є, але так, щоб розібратися з цим, то точно не раджу. Якщо це ваша перша робота аквареллю, починати з троянди. Краще починати з яблука, лимона, такі більш прості форми попробувати намалювати, а троянду якось вже потім якийсь там тюльпан може, вже більш складна форма, але троянду вже, я не знаю, там хоча б на десятий раз спробувати. Тут є ще один пелюсток, я думала його малювати, не малювати, він якось дивно там сторчить, і можна було його і не малювати, тому що ми художники і Ми робимо як красивіше буде, а не щоб точно було як в натурі. Але потім вирішила, що це буде така більш цікава форма. Ну, подивимося, що з цього вийде. Це завжди такий вибір. Зрозуміло, як буде, поки не закінчиш. Теж прийдеться, я думаю, його притімняти потім. Пробую, поки він такий вологий, більш-менш там форму зробити. Робимо цей пелюсток крайній, він там не такий яскравий, але зараз ми цю фарбу тут нанесли, потім так ганчіркою витираємо пензлик, прибираємо зайву фарбу і сюди вплавляємо інші відтінки. Це дуже яскраво, будемо з цього червоного беремо трішки. Видно вам. І тут у нас будуть рефлекси на цей пелюсток від внутрішнього пелюстка. Тому що тут з цього пелюстка падає рефлекс і висвічує трішки цей пелюсток. Трішки тут буде тіні, але обережно, щоб воно сильно не розтеклося на світло. Я зараз приберу зайве і тут теж. Так, що далі? Тепер цей передній пелюсток, він теж такий якийсь жовто-зеленувато, розоватий, складний відтінок, тому ми робимо його не одним кольором, а, наприклад, так наносимо жовтий, такий жовтуватий, скажімо так, потім такий жовтий ще. Не обов'язково там притримуватися прям дуже точно, де там саме який відтінок. Це вже буде зовсім занадто.
Так, вплавляємо там трішки такого червоного, тут трішки зеленого. Не зовсім зелений вийшов, ну, зеленуватого, скажімо так, не зеленого. І воно дає оце, цю складність відтінків і живописність. І більш виглядає більш реалістично, майже як в натурі. Тут буде легкий, легкий такий, легка півтінь. А зараз я, дивіться, з цього боку проводжу, але щоб воно сильно не розтеклося на світло, я вже напівсухим пензликом сплавляю одно в інше. З часом вже буде це таке відчуття, коли скільки фарби треба покласти. Все з практикою, наберіться терпіння. А, тут теж у нас тінь. Ой, зараз в мене капне. А, тут тінь, але там просвічуються рожеві пелюстки, і вона дуже така, виходить, досить яскрава ця тінь, тому додаємо кольору. Бачите, виходить, що вона наче така троянда, наче рожева, але складних відтінків складається з складних відтінків. Тому вона така більш цікава по кольору. І цікаво розглядати цю роботу, тому що тут вкладено багато кольорів, а не просто там різнокольоровими фарбами. Додаються відтінки, тобто я беру колір з фарб і змішую його, розмішую, додаю води, або вже на самій роботі прибираю зайву фарбу, якщо я розумію, що воно надто яскраве. Бачите, я розмішую фарбу боковою частиною пензлика. Так якось пігмент краще змішується. Пензлик повинен рухатись отак, як метелик. Рухами метелика на палітрі. Тепер я хочу показати, що всередині ця троянда більш яскрава все ж таки, ніж по краям. Тому буду додавати більш яскравих відтінків. А все ж таки на світу вона більш-менш ніжна.
В общем, складна, звісно, історія з трояндою. Я думаю, що можна трішки відпочити від пелюстків і намалювати тло і цей стовбур, зелені частини роботи, додати трішки інших відтінків. Тут у нас будуть такі більш темні листочки. Саме з цього боку там не зовсім так вони виглядають, але я намалювала так, як там є. Мені не сподобалось, я вирішила таку більш традиційну форму цих листочків намалювати. Так, десь так, щоб воно, головне, щоб воно було красивого силуету, бо там світлотіні вона мала форма, майже не видно, тому тільки працюємо над силуетом. І роблю стовбур. Така теж я буду намагатися не сильно яскравий зелений зробити, зробити, щоб воно не затьмарило саму троянду. І може більш світлим його, ніж в натурі, теж, щоб не було контрасту сильного не в центрі композиції. Тепер я думаю, що я перейду, якраз в мене є тут холодні відтінки, я більш холодним зроблю тло, трішки змию, а це я прям залишу, змішаю ці всі відтінки, вони в мене підуть на тло, тому що у нас тло біле, і це не означає, що тінь на білому тлі буде сіра. Вона буде, цей сірий складатися з різних кольорів, він буде більш складний сірий. Наприклад, зараз я покладу. Якщо ми залишаємо такі білі частинки паперу, тут, тут, тут велику площину краще замальовувати пензликом боковою частиною. Краще кладеться фарба, вона зазвичай акварелі придає такої свіжості. І це ще через те, що папір, торшон цей, він не гладкий, він трішки такий рельєфний.
Так, і тут я добавлю трішки води, трішки світліше зроблю. Поки ще не висохла фарба, це зробити доволі легко. І е, на цьому папері, якщо ви спробуєте саме на торшоні, е, дуже класний папір, наприклад, вимити щось, якщо ви щось перетемнили або щось неправильно зробили, то він м, дозволяє майже до білого вимити фарбу, тому що класна якість. Зараз я вже позакриваю ці білі частинки, білі ділянки, світ і півсвіт на пелюстках. Потім буду додавати акцентів, тіней тут добавлю трішки. Саме світлі ділянки, частинки я можу до останнього білим залишити, щоб не забивати світло, потім, коли вже в відносинах з іншими е, тонами, воно буде видніше, там, що мені треба буде замалювати кольором, а що ні, що можу залишити навіть світлим, щоб не забити світло тінями. Я от пальцем спробувала, чи вологе там, чи ні місце, щоб зрозуміти, розтечеться в мене пляма чи ні. Ну що, положимо тут темний відтінок. Типа там тінь трішки є. І трішки тут з цього боку трішки світліша тінь. І теж я її напівсухим пензликом вплавляю один край, щоб вона так розподілялася. Це у нас буде акцент, щоб ми все в відносинах дивилися. Тут ще є такий шматочок більш темний.
Далі ще один у нас тут такий самий зелененький буде пелюсток. Теж я роблю його більш яскравим, ніж він є, але потім я приберу вже більш сухим пензликом фарбу. Залишу стільки, скільки мені треба, воно вже стає не таким яскравим, не таким темним. Тут потім вже по сухому наступним шаром все ж таки я пропишу, що там такі складочки є красиві. Вони такі більш плотні будуть в порівнянні з фоном, але не такі плотні, як я зробила, тому я трішки беру і сплавляю сухим пензликом, провожу тут між світлом і тінню. Зробимо тінь. В тіні ще одну тінь. Зробимо тональну таку градацію. Доволі холодних тіней добавлю на пелюстки, на крайні. А, наприклад, тут буде декілька таких зламів пелюстка. Покажу текстуру пелюстка троянди.
Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!